Може, комусь це здаватиметься дивним – дякувати в момент, коли найважче, бути вдячним, коли ми чуємо так багато поганих новин. Але насправді саме в такі часи молитва вдячності творить найбільші дива. Тож давайте прочитаємо молитву подяки Богу попри всі труднощі. Господи Всемогутній, ми стоїмо перед Тобою у ці страшні часи, коли наша земля палає, коли несправедливість і зло загрожують нам щодня. Наші серця наповнені болем за тих, кого ми втратили, за зруйновані міста і долі, за кожен день, коли страх стає нашим супутником. І все ж, Господи, ми дякуємо Тобі. Дякуємо за те, що Ти залишаєшся поруч, навіть коли нам здається, що нас залишили. Дякуємо за те, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло, що Ти є світлом у темряві. Ми вдячні Тобі за кожен новий день, за кожен ранок, коли ми можемо дихати, за кожну мить, коли ми обіймаємо близьких. Дякуємо за тих, хто боронить нас, за їхню мужність і відданість, за їхнє бажання захищати навіть ціною власного життя. Господи, ми знаємо, що навіть у горі є Твоя мудрість, навіть у випробуваннях є Твій задум. Ми дякуємо за те, що через ці труднощі ми стаємо сильнішими, навчаємося любити і цінувати одне одного більше, навчаємося бачити сенс навіть у найтемніші часи. Дякуємо Тобі за кожну людину, яка простягає руку допомоги, за тих, хто підтримує нас у важкі хвилини, за тих, хто молиться разом із нами.
Ми вдячні Тобі за надію, яка живе в наших серцях, за віру, яка допомагає нам підніматися, за силу, яка рухає нас уперед, навіть коли здається, що далі йти неможливо. Господи, ми дякуємо за життя, за те, що в найтемніший час ми можемо знайти світло у Тобі, за те, що у найбільшому горі ми можемо знайти Твою втіху, за те, що навіть у зневірі Ти даєш віру в перемогу. Ми віримо, що Ти тримаєш нас у своїх руках. Ми знаємо, що Ти бачиш наші сльози, чуєш наші молитви. Дякуємо за те, що Ти наш Бог, наш покровитель, наш Спаситель. Дякуємо за Україну, за нашу землю, за наш народ, за нашу мову, за нашу історію. Ми віримо, що Ти приведеш нас до миру і допоможеш вистояти. Слава Тобі, Господи, навіки вічні. Амінь. Друзі, будь ласка, пересилайте цю молитву вашим знайомим і рідним, щоб якомога більше людей могли прочитати її разом з нами і подякувати Богу та наблизити нашу перемогу. Підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва буде вже завтра.